Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми з вами далі говоритимемо про тотожності та тотожні перетворення, а ще навчимося доводити тотожності. Отже, тема нашого уроку – тотожні перетворення виразів, доведення тотожностей. Пригадаймо, буквені вирази, відповідні значення яких рівні за будь-яких значень змінних, що належать до них, називають тотожно рівними виразами або просто тотожними виразами. Рівність правильну за будь-яких значень змінних, що входять до неї, називають тотожністю. Заміна даного виразу іншим, тотожним йому, називається тотожним перетворенням виразу. Тотожні перетворення виразів зі змінними виконують на основі властивостей дій над числами. Розкриття дужок, зведення подібних доданків – це тотожне перетворення виразів. Завдання. Знайдіть значення виразу 11а мінус 5а плюс 6а плюс 2 при а дорівнює 1/8. Звичайно, ми можемо підставити у даний вираз замість а число 1/8 та знайти значення числового виразу. 11 помножити на 1/8, мінус 5 помножити на 1/8, плюс 6 помножити на 1/8 плюс 2. Однак логічніше і набагато зручніше спочатку звести подібні доданки, замінивши цей вираз 11а мінус 5а плюс 6а плюс 2 на тотожно рівний 12а плюс 2. Тепер знайдемо значення спрощеного виразу при а дорівнює 1/8. Маємо 12 помножити на 1/8 плюс 2 дорівнює 3,5. Отже, застосовуючи тотожні перетворення і спрощуючи вираз, ми фактично замінюємо його простішим, тотожно рівним виразом. І майже завжди вираз, який спочатку здається складним і громістким, стає простим і красивим після застосування тотожних перетворень. Тотожні перетворення також застосовують для того, щоб довести, що дана рівність є тотожністю, тобто, щоб довести тотожність. Це можна зробити такими методами. Перше.
За допомогою тотожних перетворень одну з частин даної рівності звести до другої частини. Друге. За допомогою тотожніх перетворень обидві частини даної рівності звести до одного й того самого виразу. Третє. За допомогою тотожніх перетворень показати, що різниця лівої і правої частини даної рівності дорівнює нулю. Завдання 1. Довести тотожності. Перший приклад. 2х мінус х плюс 5 мінус 11 дорівнює х мінус 16. Розв'язання. Перетворюємо ліву частину виразу. 2х мінус сума чисел х та 5 мінус 11 дорівнює 2х мінус х мінус 5 мінус 11. Зводимо подібні доданки і маємо х мінус 16. Отже, за допомогою тотожних перетворень ми ліву частину рівності звели до правої частини і тим самим довели, що ця рівність є тотожністю. Другий приклад. Довести 20b мінус 4а дорівнює 5 помножити на 2а мінус 3b мінус 7 помножити на 2а мінус 5b. Перетворюємо праву частину виразу. 5 помножити на різницю 2а мінус 3b і мінус 7 помножити на різницю 2а і 5b дорівнює 10а мінус 15b мінус 14а плюс 35b. Зводимо подібні доданки і маємо мінус 4а плюс 20b це дорівнює 20b мінус 4а. За допомогою тотожніх перетворень ми праву частину рівності звели до лівої частини, а отже довели, що ця рівність є тотожністю. Третій приклад. Довести 2 помножити на 3х мінус 8 плюс 4 помножити на 5х мінус 7 дорівнює 13 помножити на 2х мінус 5 плюс 21. У цьому випадку зручно спростити і ліву, і праву частини рівності та порівняти результати. В лівій частині 2 помножити на 3х мінус 8 плюс 4 помножити на 5х мінус 7 дорівнює 6х мінус 16 плюс 20х мінус 28 дорівнює 26х мінус 44.
У правій частині 13 помножити на 2х мінус 5 плюс 21 дорівнює 26х мінус 65 плюс 21 дорівнює 26х мінус 44. За допомогою тотожних перетворень і ліву, і праву частини рівності ми звели до одного виразу 26х мінус 44. Тому вихідна рівність є тотожністю. Четвертий приклад. А помножити на b мінус c плюс b помножити на c мінус а дорівнює c помножити на b мінус а. Розгляньмо різницю лівої і правої частини. А помножити на b мінус c плюс b помножити на c мінус а мінус c помножити на b мінус а. Спрощуємо вираз, розкривши дужки, звівши подібні доданки АБ мінус АС плюс БС мінус БА мінус СБ плюс СА дорівнює нулю. Тотожність доведено. Завдання 2. Доведіть, що рівність а плюс 2 помножити на а мінус 3 дорівнює а квадрат мінус 6 не є тотожністю. Розв'язання. Щоб довести, що рівність не є тотожністю, достатньо навести контрприклад, тобто вказати таке значення змінної, за якого рівність не справджується. Наприклад, при а дорівнює 1 маємо, що ліва частина рівності а плюс 2 помножити на а мінус 3 дорівнює 1 плюс 2 помножити на 1 мінус 3 і дорівнює мінус 6. А права частина рівності а квадрат мінус 6 дорівнює 1 мінус 6 дорівнює мінус 5. Отже, дана рівність не є тотожністю. Завдання 3. Доведіть, що значення виразу 1,8 помножити на y мінус 2 плюс 1,4 помножити на 2 мінус y плюс 0,2 помножити на 7 мінус 2y не залежать від значення змінної. Доведення. 1,8 помножити на y мінус 2 плюс 1,4 помножити на 2 мінус y плюс 0,2 помножити на 7 мінус 2y дорівнює 1,8y мінус 3,6 плюс 2,8 мінус 1,4y плюс 1,4 мінус 0,4y.
Зводимо подібні доданки і отримуємо 0,6. Це числовий вираз, значення якого не залежить від значення змінної. Доведено. Завдання 4. Доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Доведення. Нехай менше парне число – це число n. Оскільки воно парне, то його можна представити у вигляді n дорівнює 2k. Тоді наступні два парні числа матимуть вигляд 2k плюс 2 та 2k плюс 4. Сума трьох послідовних парних чисел дорівнюватиме 2k плюс 2k плюс 2 плюс 2k плюс 4. Це дорівнює 6k плюс 6. Це дорівнює 6 помножити на k плюс 1. Оскільки один з множників виразу є числом 6, то добуток 6 помножити на k плюс 1 ділиться на 6. Отже, сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Чудово! Сьогодні ми повторили такі поняття, як тотожно рівні вирази, тотожності і тотожні перетворення, а також спростили деякі вирази та знайшли їхні значення, застосовуючи тотожні перетворення. Дякую за увагу! До зустрічі!